Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з розкладанням многочлена на множники, а саме методом винесення спільного множника за дужки. Помножимо многочлен 2х мінус 1, наприклад, на многочлен х плюс 1. Виконаємо множення. Це в нас буде 2х квадрат плюс 2х мінус х мінус 1. Зведемо подібні доданки. 2х та мінус х – це буде просто х. Тобто отримуємо 2х квадрат плюс х мінус 1. Ми отримали тотожність. Тобто у нас є ліва частина, яка дорівнює оцій правій частині. Дивіться, це тотожність. Завжди я можу переписати тотожність у вигляді. Я візьму праву частину та напишу спочатку. Це в нас буде 2х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює, а тут запишу ліву. 2х мінус 1 помножене на х плюс 1. Тобто многочлен 2х квадрат плюс х мінус 1 я представила у вигляді добутку. Цей запис, коли ми представляємо многочлен у вигляді добутку, називають розкладанням многочлена на множники. Так? Узагалі, подання многочлена у вигляді добутку кількох многочленів не обов'язково двох, це може бути 3 або 4, називають розкладанням многочлена на множники. Тепер питання, навіщо нам потрібно це все? Навіщо нам потрібно представляти цей многочлен у вигляді добутку многочленів? Дуже часто нам потрібно розв'язати рівняння. Наприклад, якщо в нас є цей многочлен 2х квадрат плюс х мінус 1, і, наприклад, нам потрібно розв'язати рівняння, що цей многочлен дорівнює 0, і потрібно знайти корені рівняння. Поки що ви не знаєте, як розв'язувати це квадратне рівняння. Тому легше за всього представити цей многочлен, розкласти його на множники та представити у вигляді добутку. Ось давайте перепишемо. 2х мінус 1 помножене на х плюс 1 дорівнює 0. Так?
Звідси, якщо в нас добуток дорівнює нулю, то можемо переписати цей добуток як це або перший добуток дорівнює нулю, або ж другий добуток дорівнює нулю. Тільки в цьому випадку у нас виконається тотожність. Тобто можемо записати 2х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 1 дорівнює 0. Звідси ми можемо одразу знайти корені рівняння. 2х дорівнює 1, або ж х буде дорівнювати 1 друга, а інший випадок – це х буде дорівнювати мінус одиниці. Тобто шуканими коренями рівняння є числа 0,5 та мінус 1. Тобто розкладання многочлена на множники нам дозволило звести розв'язання складного рівняння до розв'язання двох простіших. Взагалі, існує чимало способів розкладання многочлена на множники. І найпростіший з них – це винесення спільного множника за дужки. У шостому класі ви вже бачили, як виносити спільний множник за дужки. Так? У сьомому класі ми також будемо використовувати цю розподільну властивість множення відносно додавання, а саме, що якщо є множення одночлена С на многочлен А плюс Б, С помножене на А плюс Б, це буде дорівнювати СА плюс БС. Або ж я цю властивість можу прочитати зліва направо та отримаю АС плюс БС. Дивіться, ось наш спільний множник, який я можу винести за дужечки, та отримаю А плюс Б. Давайте скористаємося цією ідеєю, розв'язуючи приклади. Розглянемо декілька прикладів. Приклад 1. Розкладіть на множники. І візьмемо перший многочлен, який ми будемо розкладати на множники, це а квадрат b квадрат плюс аб в кубі. Дивіться, одночлени а квадрат b квадрат і аб куб містять такі спільні множники. Давайте їх випишемо. По-перше, спільний множник А. А і А є і тут, і тут. Також є спільний множник Б. Б маємо тут, Б маємо тут. Далі маємо спільний множник АБ. Дивіться, АБ тут та АБ тут. Також маємо Б квадрат, Б квадрат, Б куб представляємо як Б квадрат помножене на Б, а також спільний множник АБ квадрат. Дивіться, АБ квадрат тут та АБ квадрат тут.
Взагалі будь-який із цих множників можна винести за дужечки. Але зазвичай спільний множник вибирають таким, щоб члени многочлена, які залишаються в дужечках, не мали спільного буквеного множника. Тобто такі міркування нам підказують, що потрібно винести за дужки спільний множник АБ квадрат. Дивіться, якщо я винесу, наприклад, спільний множник b квадрат, ось давайте запишемо тут, що в мене залишиться? А квадрат плюс А помножене на b. Так? Тобто в дужечках у мене залишається спільний буквений множник А. А нам потрібно винести такий множник, після якого в дужечках не буде спільного буквеного множника. І це у нас АБ квадрат. Тобто дорівнює АБ квадрат виносимо. Дивіться, забрала вже АБ квадрат. Що в мене залишилося? Залишилося А, а тут АБ квадрат забрала, залишилося Б. Тобто А квадрат Б квадрат плюс АБ куб тотожно дорівнює добутку АБ квадрат помножене на АБ. Щоб перевірити, чи правильно ми розклали многочлен на множники, потрібно перемножити отримані множники. Так? Ось давайте виконаємо усно. А b квадрат помножене на А – це буде А квадрат b квадрат. Далі АБ помножене на b квадрат – це буде АБ куб. Тобто ми правильно розклали на множники. Номер 2. 8 а квадрат b квадрат мінус 12 АБ в кубі. Дивіться, якщо коефіцієнти многочлена – це цілі числа, то за дужки зазвичай виносять найбільший спільний дільник модулів цих коефіцієнтів. У нашому випадку це 4. Дивіться, як я можу представити. 8 я можу представити як 4 помножене на 2, помножене на а квадрат b квадрат, а 12 я можу представити як 4 помножене на 3, а b в кубі. Тобто найбільший спільний дільник – це 4. Ось навіть я його підкреслю. Тоді у нас виносимо за дужки АБ квадрат, як і в попередньому випадку, та АБ квадрат ще й множимо на 4. Тобто, дивіться, це у нас буде 4 АБ в квадраті, залишається 2 помножене на А, Мінус 3 помножене на b. Мінус 3 помножене на b. Знову, щоб перевірити, чи ми правильно розклали на множники, ми перемножимо одночлен на многочлен. 4аб квадрат на 2а – це буде 8а квадрат b квадрат. Перевіряємо. Мінус 4 помножене на 3 – це 12 аб в кубі. Все правильно, отримали мінус 12 аб в кубі. Номер 3. 10а в восьмій мінус 5а в п'ятій. Дивіться, 10 та 5. 10 я можу представити як 5 помножене на 2. А в восьмій та а в п'ятій. Коли ви маєте один буквений вираз та різні показники степеня, потрібно виносити за дужечки спільний множник, який містить найменший показник степеня. Тобто а в восьмій я можу представити як а в п'ятій помножене на а в третій мінус 5 помножене на а в п'ятій. Дивіться, підкресливо спільні множники 5а в п'ятій та 5а в п'ятій. Виносимо 5а в п'ятій. Що в нас залишається? 2а куб мінус одиниця. Наступний приклад. Розкладіть на множники такий многочлен. Дивіться, у нас спільним множником у даному випадку, шукаємо щось спільне, є m-3 та m-3. Давайте його винесемо за дужечки. Це і буде наш спільний множник. Отримаємо m-3 помножене, що в нас залишається у першому, це а, а у другому многочлені це залишається b. Тобто даний многочлен я представила у вигляді добутку m-3 помножене на а плюс b. Номер 2. Х помножене на c мінус d плюс y помножене на d мінус c. Дивіться, тут у нас є c мінус d, а тут у нас є d мінус c. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, у другому многочлені винести мінус 1 за дужечки. Коли я буду виносити мінус 1 за дужечки, потрібно змінити знак на протилежний. Дивіться, х, c мінус d плюс y помножене на мінус 1, змінюю знак на протилежний, отримую c мінус d. Тепер маю спільний множник c мінус d, це c мінус d. Переписую c мінус d, в мене залишається х, плюс y помножене на мінус 1. А y помножене на мінус 1 – це в мене буде мінус y. Відповідь – c мінус d помножене на x мінус y. Номер 3. 6х помножене на х мінус 7 мінус х мінус 7 в квадраті. Дивіться, і там, і там маю х мінус 7. Х мінус 7 в квадраті можна переписати як добуток х мінус 7 сам на себе двічі. Тобто маємо 6х помножене на х мінус 7 мінус х мінус 7 помножене на х мінус 7. Підкреслимо спільний множник, винесемо його за дужечки, отримаємо х мінус 7 помножене, що в нас тут залишається? 6х, а тут у нас залишається мінус, ставимо дужечку х мінус 7. Тепер перепишемо х мінус 7 помножено, маємо 6х, тут відкриваємо дужечки, міняємо знак на протилежний, мінус х плюс 7 дорівнює х мінус 7 помножене на 5х плюс 7. Приклад номер 3. Винесіть за дужки спільний множник у виразі. Дивіться, маємо квадрат 12х мінус 18y. Поки що забуваємо про квадрат. Переписуємо. Шукаємо спільний множник у 12 та 18. Переписуємо як 6 помножене на 2 помножене на х мінус 6 помножене на 3 помножене на y. Все це підносимо до квадрату. Дивіться, ми можемо винести спільний множник 6 в дужечках, поки що залишаємо квадрат. Це в нас буде 6. Що в нас залишається в дужечках? Це буде 2х мінус 3y. І все це підноситься до квадрату. Ви пам'ятаєте правило, що коли у нас є а помножене на b, яке підноситься до степеню n, то цей степінь n, як подарунок, ми роздаємо і а та і b. Тобто а помножене на b в степені n буде дорівнювати а в степені n помножене на b в степені n. А отже наш вираз, дивіться, степінь я Дам і коефіцієнту 6 та цьому многочлену 2х мінус 3y. Так? Ось передам. Тобто, що я отримаю? 6 в квадраті помножене на 2х мінус 3y в квадраті. Тобто 6 в квадраті отримаємо 36. Це і буде наш спільний множник, а квадрат залишаємо такий, як є. 2х мінус 3y в квадраті. Приклад номер 4. Розв'яжіть рівняння. 4х квадрат мінус 12 дорівнює 0. Дивіться, ми ще поки не знаємо, як розв'язувати це рівняння. Що ми можемо зробити? Ми можемо цей многочлен розкласти на множники. Давайте винесемо спільний множник. Перепишемо 4. Х квадрат я представлю як х помножене на х, мінус 12 представляємо 4 помножене на 3 помножене на х дорівнює 0. Шукаємо спільний множник, підкреслюємо 4 і там, і там, х і там, і там. Ви пам'ятаєте, що коли у нас є однаковий буквений вираз, то як спільний множник ми виносимо цей буквений вираз, піднесений до найменшого показника степеня. Тут у нас цей показник степеня 2, тут у нас цей показник степеня 1. Тобто виносимо за дужечки спільний множник 4х, у нас залишається х мінус 3 дорівнює 0. Дивіться, 4 не дорівнює 0. Тобто, щоб цей вираз дорівнював 0, потрібно, щоб або х дорівнює 0, перший множник дорівнює 0, або ж інший множник х-3 дорівнював 0. Тільки в цьому випадку, коли один із двох множників буде дорівнювати 0, у нас вираз тотожно буде рівний 0. Тобто коренями цього рівняння будуть х дорівнює 0 або ж х дорівнює 3. Відповідь 0, 3. Візьмемо інший приклад. Номер 2. 3х мінус 7 помножене на х плюс 4 плюс х мінус 1 помножене на х плюс 4 дорівнює 0. Дивіться, коли у вас є рівняння такого вигляду, добуток декількох многочленів, Та сума цих добутків. У цьому випадку не потрібно перемножувати многочлен на многочлен. Потрібно шукати спільний множник. Дивіться, спільний множник у нас це х плюс 4. Давайте винесемо його за дужечки. Отримаємо х плюс 4. Що в нас залишиться? 3х мінус 7 плюс х мінус 1 дорівнює 0. Перепишемо х плюс 4. Тут зведемо доданки 3х плюс х, це в нас буде 4х, мінус 8 дорівнює 0. Тобто ми перетворили цю суму у добуток. Щоб добуток дорівнював 0, потрібно, щоб кожний множник, це можливо тільки коли один з множників дорівнює 0. Тобто маємо або ж х плюс 4 дорівнює 0, або 4х мінус 8 дорівнює 0. Розв'яжемо рівняння. Х дорівнює мінус 4, або 4х буде дорівнювати 8. Тобто х буде дорівнювати 8 поділене на 4 буде дорівнювати 2. А отже, коренями цього рівняння є мінус 4 та 2. Тепер давайте розглянемо вправи. Це вже буде в наступному відео.